Привіт, народ! Вітаю всіх з прийдешніми святами. Ну, нарешті ми дійшли до розіграшу. І так, за перше місце у нашому розіграші буде розігратись от такий лут. За друге місце ось такий лут. І за третє от такий лут. Як прийняти участь в розіграші? Показую. Discord. Добавляйтесь на наш Discord сервер, ось така от вкладочка "Розіграш". А потім тиркаєте на таку от конфетішку красненьку. Коротше, і ви приймаєте участь у нашому розіграші. От вже 10 людей зареєстровано. Адрес нашого серверу буде в описі під відео. І хочу сказати, що твінки не прокатять, так що не намагайтеся створити твінки і отримати місце в розіграшу. Всі аккаунти будуть перевірятися. Всі, хто виграють. Бажаю всім успіху і веселих свят. До зустрічі!
It's all we need to know. Together we'll shine like stars in the sky.